Я хотів би подякувати Арсену Борисовичу за такі, будемо казати, якісні і дуже стислі терміни кадрові рішення, які вийшли. Ні для кого не секрет, що обласна державна адміністрація не керувалася Києвом, на жаль, а керувалася певним кланом, і розстановка людей була теж певним кланом. Сьогодні, починаючи з мого призначення і з подальших кадрових рішень, в тому числі і по лінії Міністерства внутрішніх справ, і по Службі безпеки, і по прикордонним е, заставам, і загонам, і митницям, відновлюється повністю державне керівництво Закарпатської області. Які я проблеми бачу, пане міністр, і хотів би перше, ну, якщо ми вже вирішили дати рішучий бій контрабанді, ну не робіть з цього комедію. Хто дивився вчора програму С Т Б, поїхали на один пост, де ми мали не допустити ввоза, тому що одна, е, будемо казати, група людей, прикриваючись політичними партіями і званням народних депутатів, займалася масовим ввозом оптових сигарет, а тисяча п'ятсот уже складені списки У В С, С Б У, прикордонниками і митниками і передані військовому комісару начати масову мобілізацію. Тому що такий досвід, пане міністр, який мають вони, не навчать ні одне, навіть вище військове училище чи університет. Ан два самольоти літають, дирижаблі літають, дельтаплани літають, мала авіація літає, притом без диспетчерів, в лісі, темно, значить, катапульти стріляють, свої водолази, свої міні-понтони, значить, все є.
Добрейший. Катапульти стріляють.
Тобто державі не потрібно тратити гроші, значить, зразу їх можна направляти на зону проведення антитерористичної операції. Друге, ті, хто на плечах тащив е, контрабандні сигарети, а також афроукраїнців і звідти наркотики, добре Вміють лазити по горах, альпіністи. Це прямі бойці сто двадцять восьмої горно-піхотної бригади. Значить, сьогодні, якщо у вас буде можливість, трошки допомогти, тому що військовий комісар не справляється з таким напливом, десять відсотків шоста хвиля всього мобілізації, а народу підготовленого, в тому числі ті, хто ходили в камуфляжі в правому секторі, кричали «Слава Україні! Смерть ворогам!» Ворогів України на Закарпатті нема. Вороги України знаходяться в Луганській Народній Республіці, в Донецькій Народній Республіці і в Російській Федерації.